Вчителька математики Наталія Никитюк демонструє креслярське приладдя та набір стереометричних фігур. Це нове шкільне обладнання, яке декілька днів тому отримав ліцей номер два.
Це обладнання в основному для розуміння стереометричних фігур в геометрії. Що таке стереометрія, що таке об'ємна фігура, чим вона відрізняється від фігур на площині. Це використовується в будь-яких класах, розпочинаючи з п'ятого класу, тому що в нас є класи інтелект, де вже в початковій школі вони розуміють, що таке стереометрія.
Додає, раніше діти займались із обладнанням, яке переважно виготовляли власноруч на уроках праці.
Щоб зробити, наприклад, додекаедр, потрібно рівносторонні фігури. А <clears throat> точно-точно виміряти сантиметром, навіть циркулем, їх неможливо. А ці фігури вже точні. Що дуже добре, відкривши цю об'ємну фігуру, можна побачити її розгортку. Наші діти виготовляють самі такі фігури, і часто буває незрозуміло їм, а як же її зібрати. Тому ось ці обладнання дають дуже гарне пояснення, як зробити виміри і як зібрати фігуру.
Поповнився обновками й клас географії. Макети будови вулкану, земної кори, компаси, глобус для визначення географічних координат. Все це використовуватимуть на уроках вже у новому навчальному році.
Починаючи вже в цьому році нова українська школа, сьомий клас, ми будемо працювати. Визначення сторін горизонту і орієнтування на місцевості – це компаси, компаси, курвіметри, барометри, опадомір, секундомір. Ось цим ми будемо працювати, звичайно, які будемо надавати і практичні навички, які потрібні дітям у подальшому житті.
Людмила Лиса переконує, з новим обладнанням уроки географії стануть значно цікавішими.
Треба кожній дитині взяти той компас, щоб визначити, направити, визначити сторони горизонту. А ми маємо на поки що робота в групах, але це вже величезний плюс. Тому дуже, дуже нам пощастило. Я думаю, що буде цікаво і для дітей, для нас так само, то надавати нові знання, розвивати їх, звичайно.
Вартість обновок близько вісімдесяти тисяч гривень. Гроші на придбання виділили з бюджету громади.
Це вже друге надходження, а перше надходження ми отримали десь одразу після Нового року. Тобто впродовж цілого навчального року дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року ми вже маємо повністю обладнання для нової української школи, кабінетів математики та кабінетів, кабінету географії. Тобто на сьогоднішній день наші здобувачі освіти мають можливість працювати з сучасним обладнанням, яке будуть використовувати під час уроків.
У минулому навчальному році у ліцеї номер два оновили кабінети біології та хімії. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.